У войовничі, буремні часи середньовіччя роль класу тих, хто воює, лицарства, була надзвичайно велика. Спочатку слово «лицар» або «рицар» від германського «ріттер» означало тільки важко озброєного кінного воїна. Кожен, у кого було достатньо грошей, щоб купити бойового коня, зброю та обладунки, міг стати рицарем. Треба сказати, що комплектація найпростішого лицарського озброєння коштувала нечувано дорого. За неї потрібно було віддати не менше сорока п'яти корів. Далеко не в кожному селі було таке стадо. Поступово лицарство перетворилося в замкнений стан знаті, феодальних землевласників, вищі представники яких – королі, герцоги, маркізи, графи, барони – мали всю повноту світської влади в своїх володіннях. Стати рицарем міг тільки син рицаря. Він готувався до цього з раннього дитинства і мав пройти обряд посвячення. Лицарі були професійними вояками, постійно готовими відбити напад або відгукнутися на заклик свого сеньора приєднатися до його армії. Важко озброєна лицарська кіннота була основною силою середньовічної армії, на відміну від армії античного світу, основою яких була піхота. У стародавній верховій упряжі була відсутня одна маленька, але дуже важлива деталь – стремено. Вершник, не маючи опори для ніг, не міг як слід розмахувати мечем, ні тим більше користуватися довгим важким списом. В епоху великого переселення народів, коли на Європу здійснювали набіги численні кочові племена, європейці запозичили у них стремена. З тих пір спис і меч стали основою лицарської зброї. Лицарі майже не використовували луки, це була зброя простолюдинів. Спис робили з дерева та оснащували залізним наконечником. Довжина списа сягала чотирьох-п'яти метрів. В руках лицаря, що мчить повним галопом, це була грізна зброя. З величезною силою рицар бив списом свого супротивника, і той міг вважати себе щасливчиком, якщо удар тільки вибивав його з сідла. Спис атакуючого рицаря зазвичай ламався, і в наступному бою він йшов з новим. Після успішної атаки списом лицар часто спішувався, і якщо його противник, вибитий з сідла, міг чинити опір, бій продовжувався на мечах. Мечі варіювалися від коротких, як у римських легіонерів, до величезних, які можна було підняти тільки обома руками. Найпоширенішим лицарським мечем був клинок довжиною близько метра, важкий, плаский, прямий і двосічний, тобто із загостреними лезами з двох сторін. Хороший меч не гнувся, не ламався і був настільки гострим, що одним махом міг розрізати тюк вовни. Викувати такий меч міг не кожен коваль. Тих, хто володів секретами виготовлення якісної зброї, поважали, цінували та навіть трохи боялися, вважаючи їх частково чаклунами.
Біля основи рукояті меча ставили поперечну планку, щоб рука лицаря не ковзала під час бою. Таким чином меч нагадував хрест. Меч був не просто зброєю, для лицаря він був святинею. Мечу часто давали ім'я, яке іноді писали на клинку позолоченими літерами. Його обов'язково освячували в церкві. Часто до перекладини меча кріпили спеціальний невеликий футляр, в якому знаходилися мощі святого або інші релігійні реліквії. Перед таким мечем, встромивши його в землю, рицар міг молитися, як перед справжнім хрестом. Мечі, як правило, передавали в спадок від батька до сина. Крім ударної зброї, лицарі, звичайно ж, мали ще й захисні обладунки. Інакше жоден лицар не пережив би навіть свого першого бою. У ранньому середньовіччі рицарі часто використовували шкіряні сорочки, на які були пришиті металеві кільця або пластини, розташовані так, що вони частково накладалися одне на одне, як риб'яча луска. У десятому столітті з'явилася кольчуга, довга одежина, що доходить до колін, сплетена з металевих кілець. Передня та задня частина кольчуги мали прорізи, щоб лицар міг зручно сидіти на коні. Окремо носили кольчужні панчохи, що захищають ноги, та рукава. Вони кріпилися до кольчуги міцними шкіряними ременями. На голові лицар носив кольчужний капюшон або кований залізний шолом загостреної форми з пластинами для захисту щік і носа. Такі обладунки були відносно легкими та гнучкими, добре захищали від стріл, але часто не витримували удару списа або меча, тому важливим елементом обладунків був щит. Щити виготовляли з дерева або товстої шкіри. В центрі щита зазвичай розміщувалася опукла металева накладка умбон, на яку лицар намагався прийняти основний удар. Якщо йому це вдавалося, то спис противника ламався, а меч відскакував від щита і не завдавав істотної шкоди захисникові. Розміри щитів з часом збільшувалися і врешті-решт з'явилися навіть такі, які могли захистити лицаря ледь не в повний зріст. Міцність обладунків, які лицар надягав на себе, також поступово збільшувалася. До кінця тринадцятого століття кольчуга практично вийшла з ужитку. Їй на заміну приходить броня з кованих пластин. Вони захищали все тіло лицаря, від голови до кінчиків пальців. Надійність шолома теж зросла. Тепер він часто спирався на плечі лицаря. Замість пластин, що захищають ніс і щоки, з'явилося забрало, що повністю закривало обличчя. Рицар пізнього середньовіччя був схожий на невелику пересувну фортецю. Вбити його було практично неможливо. Але у броні був один дуже істотний недолік – вага. Одягнений у важкі обладунки лицар часто без сторонньої допомоги не міг ні сісти на коня, ні навіть швидко піднятися з землі, особливо якщо падав на спину. Для допомоги в таких випадках були зброєносці, і часто не один.
Тому лицарські турніри дуже рідко закінчувалися смертю одного з супротивників. Перемагав той, кому вдалося довше втриматись на ногах. Переможець зазвичай не вбивав переможеного. По-перше, це суперечило кодексу рицарської честі, а по-друге, було просто невигідно, адже за полоненого можна було отримати великий викуп від його родичів або васалів. Крім того, переможений був зобов'язаний віддати переможцю свою зброю та обладунки в якості трофея. Рицарі жили в замках. Так називали добре укріплені споруди, пристосовані до тривалої облоги. Там лицарі підконтрольне йому населення навколишніх сіл могло сховатись від ворогів під час військових зіткнень або, наприклад, набігів норманнів. До речі, вперше замки з'явилися в Європі в дев'ятому-десятому століттях, саме в епоху вікінгів. Перші замки мало нагадували масивні кам'яні фортеці, багато з яких збереглося до нашого часу. До другої половини десятого століття замки були дерев'яними і досить простими в архітектурі. Зазвичай їх будували на пагорбах. Якщо місцевість була рівнинною, насипали штучний пагорб, іноді досить високий. Пагорб був оточений ровом, наповненим водою з найближчої річки, та дерев'яним частоколом, якому був влаштований один прохід. З проходу на вершину пагорба вела дерев'яна платформа сходи, щоб господарям замку було зручніше підніматися до своєї домівки. У разі небезпеки цю платформу розбирали, а противнику, якщо вдавалося подолати рів і частокіл, все одно доводилося підніматися крутим слизьким схилом під градом стріл та списів, якими їх обсипали захисники. На вершині пагорба знаходилася головна будівля замку, житло його власника – донжон. Це була окрема стояча вежа, зазвичай трьох- або чотириповерхова. На першому поверсі не було ані дверей, ані вікон. Найчастіше її заповнювали баластом, камінням або землею для додання вежі додаткової стійкості. Іноді перший поверх використовували як тюрму або склад. Через люк в підлозі можна було потрапити на другий поверх. Звідси міг починатися підземний хід, через який мешканці замку могли покинути його в разі крайньої необхідності. Вхід в донжон знаходився на другому поверсі. Туди вела драбина, яку в разі небезпеки було легко підняти або знищити. Тут зазвичай розташовувались продуктові запаси. Третій та четвертий поверхи були житловими. Поверхи з'єднували за допомогою люків із приставними драбинами. Якщо ворогам вдавалося зайняти нижній поверх донжона, сходи втягувались нагору, і мешканці замку могли деякий час ще протриматись на верхніх поверхах. Невеликі вікна бійниці в товстих стінах донжона пропускали мало світла, тому всередині зазвичай панували сутінки. Саме ці приміщення являли собою досить великі зали, від яких перегородками відокремлювались спальні господарів, збройові кімнати та кухня. Особливого комфорту не було. Головною перевагою замку його мешканці вважали не зручність, а надійність, здатність витримати як штурм, так і тривалу облогу.
Біля підніжжя пагорба був розташований нижній двір замку. Він також був оточений частоколом і ровом з водою. В ньому розташовувались будинки слуг та господарські будівлі, майстерні, кузня, млин. У цьому ж дворі в разі небезпеки ховалися селяни з навколишніх сіл, сюди ж заганяли худобу. Згодом устрій замків був вдосконалений, їх почали будувати з каменю. З початку одинадцятого століття замки перетворилися в неприступні кам'яні фортеці, за стінами яких феодал міг відчувати себе в безпеці. Як і раніше, замки будували на пагорбах або інших природних височинах. У міру збільшення розмірів замків штучні кургани для їх будівництва використовували набагато рідше. Стіни та вежі замку було видно здалеку, їх вражаючий, почасти страхітливий вигляд наочно демонстрував навколишнім мешканцям та мандрівникам, хто був власником цієї землі. Як і раніше, замок був оточений ровом, який наповнювали водою. Через нього був перекинутий підйомний міст, що вів до єдиних воріт. Під'їзна дорога до мосту була влаштована таким чином, що проходила вздовж замкової стіни. Так його захисникам було зручніше стріляти по нападникам, які намагалися прорватися до брами. Міст був дуже важким, але завдяки системі противаг його легко могла підняти навіть одна людина. Будучи піднятим, міст також слугував додатковим захистом брами. Часто перед нею облаштовували потужне укріплення, фактично з додатковою невеликою фортецею – барбакан. Сама брама зачинялася масивними дубовими дверима, обшитими залізом. Поруч з головними воротами, які призначалися для вершників, був влаштований окремий вузький прохід для пішоходів. Над брамою була побудована надбрамна вежа. Вузький прохід у вежу за необхідності міг бути додатково перекритий залізними ґратами, що опускалися згори. Іноді проходи були спроєктовані таким чином, що раптово повертали під прямим кутом, а ґрати ділили їх на кілька частин. Це давало можливість захисникам розділити загін ворогів, який прорвався через браму на частини, та розстріляти його з арбалетів. В кінці проходу була ще одна брама з такими ж міцними та масивними дверима, як і зовнішні. Стіни замку були кам'яними. Вони були зроблені досить широкими, щоб воїни, які захищали замок, могли вільно ними пересуватись. Верхня частина стіни була увінчана зубчастим навершям. За ним під час облоги замку могли сховатися стрільці. По кутах замкової стіни були облаштовані додаткові вежі з бійницями. Проходи від стіни до вежі закінчувались міцними дверима, так що нападникам, які захопили одну ділянку стіни, було складніше проникнути в інші її частини. Для цього ж слугували різкі зміни висоти стіни, які немовби розривали її на частини. У безвітряні часи через такі проміжки перекидали дерев'яні містки, по яких ходили вартові.
Якщо ворог проривав стіни, обложені скидали ці містки вниз або підпалювали, і перейти з однієї ділянки стіни на іншу ставало практично неможливо. За стінами знаходився нижній двір. Зазвичай цей двір засівали травою, щоб можна було випасати худобу, яку заганяли в замок під час облоги. Внутрішня частина замку могла бути розділена одним або навіть двома кільцями стін. За останньою лінією укріплень знаходився донжон. Він вже був кам'яним і не прямокутним, як донжони старих дерев'яних замків, а круглим. Круглі стіни були міцнішими, до того ж на їх будівництво йшло менше каменю. Планування донжона з часом не сильно змінилось. Величезні зали на поверхах, вхід на другий поверх через легкі сходи або галерею з якоїсь іншої будівлі, люки з масивними кришками, які ускладнювали доступ з одного поверху на інший. На даху донжона був облаштований оглядовий майданчик, звідти охоронець спостерігав за околицями. В товщі кам'яних стін були заховані таємні коридори. Через них захисники замку могли дістатися до підземного ходу, що вів назовні. Донжон рідко використовували як житло в мирний час. Зазвичай власник замку та його сім'я жили в більш комфортному приміщенні, також побудованому у внутрішньому дворі. Там були зали, в яких господар приймав гостей, а також житлові кімнати. Крім донжона та покоїв господаря, всередині останнього кільця укріплень була каплиця, в якій служив капелан, що жив при замку. Тут молилися власник замку, його сім'я та гості. Жити в замку було не дуже комфортно. Довгими коридорами гуляли протяги. Величезні зали були занурені в напівтемряву навіть в сонячний день. Вузькі вікна бійниці майже не пропускали світло. Взимку їх ще й закривали віконницями, але тепла це майже не додавало. Величезний камін, в якому можна було спалити ціле дерево, прогрівав приміщення дуже нерівномірно. Стояти поруч з каміном від спеки було неможливо, а на стінах в далеких кутах зали не танув іній. На стінах горіли факели. Предмети інтер'єру теж не можна було назвати розкішними. Меблі були масивними, але простими. У центрі банкетного залу стояв довгий стіл з лавками. Лавки стояли і вздовж стін. На чолі столу стояв дерев'яний стілець власника замку. У спальні було низьке широке ліжко з балдахіном, кілька крісел, комоди, невеликий столик. На ньому було дзеркало та різьблена шкатулка з прикрасами господині. Часто, щоб зробити своє житло більш затишним, феодали прикрашали його фресками із зображеннями битв, пейзажів, героїв давньої історії або лицарських романів. Заможні феодали могли дозволити собі прикрасити стіни замку гобеленами. Підлоги вкривали ароматними травами. У головному залі на стінах розвішували військові та мисливські трофеї господаря. Але все ж краса та затишок аж ніяк не були головними турботами мешканців замку. Понад усе вони цінували його надійність і безпеку, так як від цього залежало життя самого феодала, його сім'ї та близького оточення.
Крім парадних залів і житлових кімнат, кожен замок обов'язково мав невелику в'язницю або підземелля. Там власник замку тримав полонених в очікуванні, поки за них заплатять викуп, а також селян, засуджених за будь-які проступки. Коли рицар не був зайнятий війною, а проводив час у замку, його дні були надзвичайно схожі один на одний. Зазвичай він прокидався пізно вранці, вдень полював або просто катався верхи по замку, ввечері грав з домочадцями в кості або шахи. Час від часу сеньор влаштовував бенкети, на які збирав своїх васалів. Іноді в замок наїжджали бродячі ченці, жонглери або менестрелі, що значно скрашувало одноманітну рутину життя його мешканців. Вони не тільки розважали феодала та його наближених, а й служили джерелом інформації про те, що відбувалося за стінами замку. Певний час, але дуже невеликий, феодал приділяв увагу своїм суддівським обов'язкам. Він брав участь в суді рівних або головував на суді, який розглядав справи його васалів. Господарством феодал не займався, це вважалося негідним знатної людини, усіма справами відав його управитель. Справжніми святами, до яких лицарі довго готувалися та на які приїжджали з найвіддаленіших місць, були періодичні змагання з бойового мистецтва – турніри. Середньовічні хроністи стверджували, що турніри винайшов в тисяча шістдесят шостому році французький рицар Жофруа де Прельї. Швидш за все, насправді, він просто вперше чітко сформулював правила цих змагань, а самі вони, безсумнівно, простежують своє походження від двобоїв давніх германців. На турнір збиралося багато глядачів, в тому числі дами, дружини сеньорів та лицарів. Вони з цікавістю спостерігали за розгортанням змагань. До їхньої думки дослухалися при врученні призів переможцям. Площа, на якій проходив турнір, рясніла прапорами учасників, щитами із зображенням їх гербів, розкішними шатами глядачів. Глашатаї, герольди оголошували правила турніру, учасники давали клятву неухильно їх дотримуватись, і змагання починались. Зазвичай турнір відкривали груповим боєм, за яким слідувало кілька поєдинків між рицарями. Переможців нагороджували призами, їх шанували, їх чекала слава, повага рицарів та захоплення прекрасних дам. Крім того, правила деяких турнірів дозволяли переможцю забирати зброю та обладунки переможеного в якості трофея, а іноді вимагати за них викуп, як в реальному бою. Турніри були не тільки захоплюючим видовищем, а й серйозним випробуванням, в яких лицарі вдосконалювали свою військову майстерність і відточували бойову техніку. На перших турнірах не рідкістю були смертельні випадки, які викликали невдоволення церкви. Вона навіть намагалася заборонити турніри, погрожувала відлучити їх учасників від церкви. Турніри, незважаючи на це, тривали, але їх правила під впливом церкви ставали все більш суворими. До тринадцятого століття на них повсюдно заборонили використовувати бойову зброю, билися лише тупими мечами й списами. Учасники турніру почали гинути рідше, але переломи та інші травми все ще залишалися звичним явищем.
Важливим етапом в житті кожного рицаря був його обряд посвячення – аколада. Тільки чоловік, що пройшов через такий обряд, міг називати себе рицарем. А до цього він служив пажем, а потім зброєносцем. Сеньор міг посвятити свого зброєносця в лицарі прямо на полі бою, якщо, наприклад, той рятував його життя або іншим чином виявляв виняткову доблесть. Таке посвячення вважалося дуже почесним. Але найчастіше до обряду готувалися заздалегідь і обставляли його дуже урочисто. Зазвичай лицар, коли його син досягав дванадцятирічного віку, віддавав його пажем до сім'ї сюзерена. Там він починав осягати ази лицарського мистецтва, вчився їздити верхи, поводитися зі зброєю, полювати. Чимале значення мало також вміння рицаря правильно поводитися в суспільстві. Це називали куртуазністю. Майбутнього лицаря навчали галантно розмовляти, складати вірші, грати на музичних інструментах. Грамоті не приділяли багато уваги. Якщо лицар не вмів читати і писати, це не вважалося недоліком. Через кілька років паж ставав зброєносцем. Тепер його головним обов'язком було всюди слідувати за сеньором, допомагати йому брати участь в боях, вдосконалювати свої навички. Коли сеньор вирішував, що юнак, який знаходиться під його опікою, вже гідний називатися справжнім лицарем, призначався день посвяти. Ніч перед ним майбутній лицар проводив у каплиці, віддаючись молитві. Церемонія починалась на світанку. Майбутній рицар, ставши на коліна, вислуховував благословення священника і давав клятву вірності сеньору, яка називалась оммаж. Його меч урочисто освячували, тоді посвяченого одягали в обладунки. Особливо важливим моментом було прикріплення шпор, носити їх мали право тільки лицарі, і оперізування мечем. Часто це робив для майбутнього лицаря сам сеньор. Потім посвячений знову ставав на коліна. Сеньор торкався його плеча мечем, при цьому вимовляючи встановлені обрядом слова, наприклад, «В ім'я Бога, в ім'я святого Михаїла і святого Георгія, роблю тебе лицарем, будь хоробрим та чесним». Потім юному лицареві вручали шолом, щит. Обряд посвяти закінчувався демонстрацією військової доблесті лицаря. Деякі заможні феодали навіть влаштовували невеликі турніри на честь аколади своїх синів. Ставши рицарем, людина була зобов'язана суворо дотримуватися кодексу лицарської честі. Лицар мав в першу чергу бути вірним і відданим своєму сюзерену. Порушити своє слово, слово честі, означало назавжди покрити себе ганьбою. Боягузтво теж було ганьбою для справжнього лицаря.
Вважалося, що лицар мав бути добрим, оскільки він є захисником слабких, ображених, бідних, вдів та сиріт. Навіть бідний лицар мав бути щедрим, рахувати гроші було непристойно для лицаря. Свої подвиги рицар зазвичай присвячував дамі серця, найчастіше вона була дружиною сеньора. Лицар усіма силами намагався завоювати прихильність прекрасної дами. Найбільш яскраве уявлення про ідеального лицаря можна отримати з циклу легенд про короля Артура та лицарів круглого столу, який був надзвичайно популярний в середні віки. Ці легенди залишаються популярними й сьогодні, адже серед авторів найвідоміших творів про короля Артура був Кретьєн де Труа, що сам також був лицарем. Але насправді не всі лицарі не завжди слідували лицарському кодексу. Вони часто бували грубими, жорстокими та жадібними. Деякі з них не нехтували вбивствами невинних бідняків, вдів і сиріт, яких вони мали захищати. Часто лицарі порушували клятву вірності сеньору і навіть починали проти нього війну, щоб захопити його землі або зажадати викуп за полонених членів його сім'ї. І все ж більшість лицарів зберігали якесь уявлення про ідеали і намагалися, якщо не прагнути до них, то хоча б виглядати відповідно. Як ми пам'ятаємо, кожен лицар був чиїмось васалом. По відношенню до сеньора, якому він давав присягу на вірність, лицар мав ряд зобов'язань і мав їх виконувати. Але в усьому іншому рицар був повновладним господарем своєї землі. Він сам керував судом і розправою над своїми селянами, сам збирав з них податки, розмір яких також встановлював сам. Центральній владі він фактично не підкорявся. Навіть королі лише зрідка мали право втручатися в справи феодалів, хоча існував королівський суд і суд рівних. Там і з'ясовували відносини між феодалами. Власне, основним способом вирішення конфліктів були міжусобні війни. Феодали об'єднувалися в союзи і нападали одне на одного, брали в облогу замки сусідів, захоплювали одне одного і вимагали викупу васалів або родичів полоненого. Фактично, кожен феодальний маєток, в центрі якого знаходився замок, був немов невеликою незалежною державою. Цій незалежності багато в чому сприяв натуральний характер господарства. Воно забезпечувало себе всім необхідним і було економічно повністю незалежним. Кожна лицарська сім'я мала свій герб. Його зображення розміщували спочатку на щиті лицаря, а пізніше на всіх предметах, що належали феодалу, від одягу до меблів і посуду. За гербом можна було визначити давнину та ступінь знатності роду, а також іноді за які заслуги володаря герба або його предка посвячували в рицарі. Навіть найбідніші лицарі пишалися своїми гербами. Герб був ознакою приналежності до рицарського стану та одночасно ознакою незалежності його власника, ознакою володіння особливими правами. Недарма девіз, написаний на гербі англійських королів, свідчив «Бог і моє право».